Вже другий рік поспіль наш фонд Future for Ukraine організовує благодійний захід Go to the Future. Цей захід, він не лише забіг, не лише благодійний, але це і адвокаційний захід, покликаний підтримати наших військових, які втратили свої кінцівки, боронячи нашу державу.
Це був новий experience особисто для мене — познайомитися з тими людьми, яких ти бачиш, е, умовно кажучи, щодня в інстаграмі. Люди, які здавалося би тобі недосяжні, а тут вони поруч з тобою в одній команді.
Захід покликаний об'єднати суспільство навколо підтримки до ветеранів, навколо того, що кожен із нас має навчитися висловлювати повагу ветеранам і все це робити в дії, не просто на словах, а go to the future, в дії, допомагати ветеранам проходити складний шлях реабілітації і після протезування.
Ви готові?
Ти бачиш, е, як люди готові заряджати свою енергію, її ділитися, розповсюджувати її не тільки на ветеранів, але й на цілому всіх людей, хто прийшов сьогодні підтримати нас.
Після поранення я взагалі був лежачий досить довгий період. Для мене навіть було складно стояти п'ять секунд біля ліжка. А про біг я просто вже мріяв. І минулого року на першому забігу від Future for Ukraine якраз я зробив свої, свою першу пробіжку в три кілометри.